Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 21 по 27 липня. І так, давайте подивимося, що вас очікує на цьому тижні, які у вас будуть енергії, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як краще поступити вам в тій чи іншій ситуації, вже кожен собі підставляє під себе. І так, тільці, понеділок, лицар кубків. Понеділок у нас є карта якоїсь романтики, якихось новин, можливо, емоційних для вас. Хтось може піти на побачення, хтось може зустрітися з якоюсь людиною, з якою він, наприклад, давно не бачився, зустріч з якимось другом. Карта нам буде говорити про те, що понеділок, можливо, вам буде запропонована якась робота, якась пропозиція, якісь нові можливості. Знову ж таки, карта тут така дуже приємна, така, знаєте, коли від цих емоцій метелики в животі, і я б сказала на 90%, що емоції будуть приємні. Вівторок. Четвірка жезлів. Також дуже хороша карта, карта стабільності, карта тоді, коли ми досягли якогось результату і ми можемо його відсвяткувати. Чотири жезли – це ми, наприклад, закриваємо якийсь проект. Ми можемо відсвяткувати, ми заключили якийсь договір, який нам дуже потрібен. Ми зробили якийсь прорив на роботі, і нас це дуже радує, і ми святкуємо. Можливо, в когось є якісь свята вдома, родини, хрестини, дні народження, якесь взагалі святкування. Чотири жезли нам буде говорити і про наш будинок, про стабільність. Хтось і може купувати будинок. Далі чотири жезли – це така стабільний момент в нашому житті, енергія, коли нас все задовільняє. Середа. В середу є дев'ятка жезлів. Ну, 9 жезлів нам говорить про якісь кордони, які ми ставимо перед нашими недоброзичливцями. Да? Люди, які нам бажають чогось недоброго, з нашої точки зору, ми будемо від них відгоражуватися. Дев'ять жезлів – ми боїмося повтору якоїсь ситуації, яка з нами була. І нам здається, що вона може повторитися. Тому ми не хочемо, наприклад, спілкуватися з якоюсь людиною, не хочемо контактувати взагалі з тими людьми, де є якісь негативні моменти. Можливо, це робота, можливо, це дім, будь-де. Тобто ми не хочемо повтору цієї ситуації, і в середу ми будемо всячески пробувати уникати тих людей, тих дзвінків, тих моментів, взагалі будь-чого, що, на нашу думку, може нам повторити отей негативний досвід.
І карта буде нам говорити про те, що якщо ви бачите, що ситуація може, наприклад, повторатися, да, ви маєте чітко показати свої кордони, що їх порушувати не треба. Четвер. Четвер у нас є 6, карта закоханих 6. <laughs> Шостий аркан. По цій карті в нас близнюки присутні можуть бути в нашому житті, знак зодіака. По цій карті в нас є гармонія в стосунках, взаєморозуміння, якась кохання, романтика. Хтось і може одружитися, комусь можуть запропонувати вийти заміж. Хтось, наприклад, вирішить з'їхатися, да? Тобто все рівно об'єднатися в одне. По цій карті в нас також може бути присутня карта вибір, да? Тому що карта закоханих – це карта вибора. Якщо у вас є така ситуація в житті, ви відчуваєте, що вам потрібно зробити цей вибір, ви прислухаєтесь до серця, не слухаєте нікого, так як тут можуть бути, наприклад, якісь люди, які дуже хочуть дати пораду, яку в них не питають. Тому по карті закоханих ви прислухаєтесь до свого серця і робите правильний вибір. П'ятниця. В п'ятницю у нас є сім мечів. Карта буде говорити про якусь хитрість, про хитрих людей, які можуть бути біля вас, про обман, про якусь навіть і крадіжку. Тому в п'ятницю будьте обачні, обережні, десь біля вас може бути така людина. Карта також може показувати, що це будете ви. Якщо вам потрібно десь зманеврувати, будьте також обережні, щоб ніде не попастися. Да, тут карта показує, що чоловік задивляється на <laughs> іншу жінку, хоча його є біля нього. Да? От якась є така і маніпуляція, і ця карта навіть і зраду показує, якщо ми про це питаємо. Ну, день такий якихось трохи слизьких дій. Субота. А в суботу у нас є диявол, таки хтось дійсно може десь кудись піти по якійсь дорозі неправильній. Диявол нам і показує на якісь спокуси, хтось може, ну, ви мене зрозуміли, да? Диявол – це в нас маніпуляція, це брехня, це якась от ситуація, коли ми можемо чимось загорітися, кимось загорітися, да? Чужою жінкою, чужим чоловіком, тому будьте обережні. По дияволу в нас можуть прийти великі кошти. Тоді, будь ласка, взагалі день такий, коли можуть і обрехати, і обманути, і от зробити щось на користь не вашу. Знову ж карта може програтися як ваша енергія, тому також звертайте на це увагу. І неділя.
В неділю в нас є двійка жезлів. Карта буде говорити про вибір. Знову ж, в когось може програтися от дійсно як вибір десь між іншою двома жінками, двома чоловіками, тому що тут дійсно прослідковується для когось тільців якісь такі моменти. Ну, якщо це не ваша взагалі ситуація, двійка жезлів нам буде говорити про вибір, що ви маєте зробити якийсь вибір. В цей день ви будете обдумувати всі варіанти. У вашій голові вже є сформований варіант, ваша душа вже знає все ж таки, чого вона хоче, тому що одною рукою ви все ж таки тримаєтеся, ви знаєте, що вам підходить. Ну, в неділю буде день у таких роздумів. Порада для тільця на тиждень. Карта повішаного. Якщо ви щось хочете вирішувати на цьому тижні, да, щось змінювати в своєму житті, карта говорить вам зачекати, обдумати все, поставити все на паузу. І я так думаю, що ви зможете побачити цю ситуацію під іншим кутком. І так, тільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!